Операція в Курській області допомагає фронту та ускладнює військову логістику Росії. Це сьогодні заявили у, в Українському міністерстві закордонних справ. На цьому тлі президент Володимир Зеленський тисне на Велику Британію, аби ця країна дозволила бити вглиб Росії її зброєю. Однак, за даними The Telegraph, уряд Британії свого рішення щодо ракет Storm Shadow не змінив, тож дозволу використовувати їх в рамках Курської наступальної операції станом на зараз немає. Є ще одна неприємна новина – це Покровський напрямок. Далі процитую офіцера Зе Ес У у Телеграм. «Все дуже сумно на Покровському напрямку, перемога то добре». І тут мається на увазі саме Курська операція, але треба тверезо оцінювати ситуацію всюди, бо потім буде боляче. Противник активно суне, відмотайте мапу Deep State. І от я відмотав мапу Deep State, подивився, маємо наступне. Ворог окупував Лисичне, Іванівку, Свиридонівку, просунувся у Гродівці, Костянтинівці, Невельському, біля Сергіївки, Піщаного та Новоторецького. Власне, з цього і почну разом з Олександром Мусієнком, воєнним експертом і керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
То якими насправді є ризики для сил оборони на тлі е, просування у Курській області?
Давайте так, щоб було зрозуміло, треба сказати, що те, що відбувається в Курській області, в жодному разі не можна і не потрібно сприймати у відриві від оборонної операції на Донеччині. Чому? Тому що намір зрозумілий. Дивіться, а з одного боку є захист і оборона, те, що можна, кожен може собі уявити, ну лінійно, зрозуміло, так, ворог атакує на цьому напрямку. Як ви маєте діяти? Відправляти додаткове озброєння, підкріплення, будувати додаткові оборонні рубежі і там його стримувати. Це з одного боку правильно, це все дуже просто, зрозуміло. Не просто накопичувати ресурси і озброєння, якого треба більше. Але є другий метод. Ворога потрібно ввести в оману, створивши для нього ризики і небезпеки на тих напрямках, де він не очікував, і нанести там контрудар, контратакувати. Що зробили українські Збройні сили? Тобто, це ж не зроблено просто, і Курський напрямок, він не виник у відриві від решти лінії фронту. Він виник як продовження ситуації на фронті. Тому що якраз враховуючи те, що ворог концентрує сили, що треба зробити? Змусити ці сили розконцентрувати. Яким чином розконцентрувати ці сили, якщо, якщо ми будемо концентрувати сили в одному напрямку, вони будуть, то ми розуміємо прекрасно, що там уже просто а, наскільки у Росії вистачить людського ресурсу гинути в посадках на Донбасі. А якщо для них створити стратегічну невизначеність, зрозуміло, що вони будуть вимушені діяти і перекидати певні сили, тому що воно буде затягувати.
Станом на зараз я би не робив висновків щодо перекидання військ. Я побачив, що, вибачте, якась паніка пробігла, чи щось на кшталт, скажімо так, не те, що паніки, а, знаєте, такої, можливо, розчарування, тому що операція на Курщині була добре спланована нашим Генеральним штабом, начальником Генерального штабу Баргілевичем, команду, головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, але і вона дуже добре проведена. Тому що е, я би хотів звернути увагу, знаєте, що для мене особливо важливо, це відсутність витоків інформації. Жодної інформації у медіа ні в наших, ні західних не було про те, що навіть натяку, що Україна готує якісь наступальні операції. Це свідчить про майстерність її планування і організації, і подальшого стратегічного замислу. Але тепер дивіться, зараз з'явились коментарі. Ну, мовляв, Росія не спішить сили перекидати. По-перше, зарано робити висновки. Реально зарано, тому що, як сказав головнокомандувач Збройних сил України, наступальна операція продовжується. Це його цитата, тобто вона триває на Курщині. Відповідна ситуація в динаміці. І мало часу чому? Тому що між, скажімо, тим, поки Путін провів наради, поки вони всі ухвалили рішення, і тим, що ці війська з'являться фізично на, на Курщині, може пройти до двох тижнів. Тому що я вам скажу, що практика показує, їм було треба два дні, два-три дні, поки вони подумали, щоб з сусідньої Білгородської області окремі батальйони перебазувати. Це вже не кажучи про схід, де тривають бойові дії. І тому далі ситуація покаже. Я впевнений, що на якомусь етапі те, що роблять З С У зараз на Курщині, воно допоможе Східному фронту. Інакше бути не може, тому що так це задумувалося. Як мінімум, давайте подивимося, з якої сторони. З того боку, що якщо там зараз кадирівці знищуються на Курщині, якщо там знищується техніка, якщо там знищуються гелікоптери, вони не з'являться на Донбасі, на Донеччині. І це вже певний успіх. Інакше це все ворог міг би... Плюс зараз можна буде дещо перефокусувати їх увагу. Зараз з'являється додаткова зона нестабільності. Але давайте для того, щоб відповісти на питання, наскільки це допомогло чи не допомогло зняти напругу на Сході, відтягнути війська, ну, я думаю, що до цієї теми можна буде повернутися наприкінці серпня для того, щоб точно відповісти.
Ну, так чи інакше, ви наполягаєте на тому, що Покровський напрямок не слід розглядати окремо у відриві від е, Курської операції. А якщо відштовхнутися від слів речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого сьогодні, який сказав, що операція в Курській області допомагає фронту, ускладнює військову логістику Росії, чи можна собі уявити якийсь перелам, де росіяни, ну от прям вже відверто відчують е, серйозні проблеми з логістикою і, власне, які, на якихось хоча б ділянках посипляться? Я маю на увазі східній, південь.
Ну, я думаю, що ще прокоментує Міністерство оборони, можливо, Генштаб, теж варто було для західних медіа суто з військового компоненту. Я розумію, що пан Тихий, Міністерство закордонних справ, вони роблять правильно, тому що комунікація має бути, вже пауза затягнулася, ну, з нашими повідомленнями, і це правильно, але тут важливо ще дати роз'яснення від військових, наскільки це вплине саме на військову логістику, на інші аспекти. Я би сказав так, що те, що зараз відбувається на Курщині і може мати продовження, воно може мати дуже цікаве продовження. Я би звернув увагу з точки зору, коли ми говоримо саме про логістику. Дивіться, якщо рух українських військ продовжиться на Льгов, наприклад, населений пункт на Курщині, це важлива траса, яка виходить як на Курчатов, так і на Курськ і так далі. Відповідно, це ну, склало би серйозні проблеми для ворога з точки зору логістики. Ще один цікавий напрямок – це Білгород, тому що чомусь а, губернатор Курської області оголосив про евакуацію з Красної Яруги і з Красноярузького району Білгородської області. Якщо ми детально подивимося і розглянемо мапу, і побачимо характер дій українських сил оборони на схід, то буде видно, що є певні навіть перспективи до того, щоб створювати проблеми для логістики до Білгорода з півночі. А це дуже серйозно, це нависання з флангу, з яким впоратися ворогові буде дуже непросто. І тому, якщо ось цей рух буде продовжуватися і логістику будуть ускладнювати, блокувати, точно це створить серйозні логістичні проблеми, як мінімум для одного великого угрупування російських військ, угрупування військ «Сєвєр», які знаходяться в Білгородській і Курській областях.
А з іншого боку, виникає питання, наскільки високими є ризики для Збройних сил України саме на території ворога. Ну і так, очевидно, це база, що оборонятися простіше і втрати менше. Зараз росіяни обороняються, а ми атакуємо. По-друге, другий тиждень вже пішов. Очевидно, в росіян було часу підзібратися. І от сьогодні моніторингові канали, це неофіційна інформація, стверджують, що е, десь під десять тисяч особового складу військових росіян в Курській області. А це означає, що і Зе Ес У треба буде поповнення на цій території, аби утримати її.
А, дивіться, це дуже поширене зараз питання, але на нього є дуже проста відповідь. Це все враховується при плануванні операції. Ну, давайте уявімо собі, що Генеральний штаб, Ставка Верховного Головнокомандувача, коли це планували, вони ж прекрасно усвідомлювали, що так тривати вічно не зможе, що Росія почне реагувати і почне перекидати сили, почне задіювати авіацію, артилерію тощо. Очевидно, що То на це, скажімо так, ніхто не закривав очі, і це враховувалося. Тому я можу сказати, що якщо ми зараз подивимося на те, що називається дещо сповільнення українського наступу, не такого стрімкого просування, хоча все правильно написали вже ЗМІ і оглядачі про те, що реально Україна здійснила більший успіх зараз, ніж Росія з початку року в наступі, а тим більше, ніж Росія в наступі на Вовчанськ. Українська санітарна зона виглядає явно побільше. Але чому зараз пригальмувалось? Тому що йде те, що називається стабілізація. Тобто укріплення угрупування, страхування флангів, підкріплення їх і так далі. Тобто убезпечення вже від дій ворога. Ці ризики враховуються, безумовно. Прекрасно зрозуміло, з якими діями і з якими наслідками можна зіткнутися, і ці ризики, безумовно, вони є. Саме тому і просування поступово дещо втратило темп, тому що можна стрімголов бігти, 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 але, розумієте, розтягнути свої тили, свою логістику витягнути, видовжити і створити певну вразливість. А можна все ж таки дещо повільніше, але разом з тим просуватись, при цьому підстраховуючи себе. Тому ці ризики, звичайно, враховуються.
Тут ще й західні ЗМІ, зокрема Forbes американський, писав про те, що Зе Ес У починають окопуватися там. І тут, от, можливо, вам там, на що більше схоже, на який термін взагалі Зе Ес У заходять на цю територію? Там варіантів багато, версій зараз багато озвучується і багато з них переконливі насправді. Вони можуть одразу вийти, а можуть затриматися взагалі без терміну, аби потім, власне, обміняти цю територію на окуповані Росією.
Відповідь цьому можна навести, виходячи навіть зі, з офіційного звернення, одного зі звернень президента України, де Володимир Зеленський сказав цікаву річ про те, що він дав доручення Міністерству внутрішніх справ і Службі безпеці України а, забезпечити певні безпекові і гуманітарні аспекти на цих територіях, зокрема Курської області. Що це означає? Це означає, що ми хочемо діяти із дотриманням норм міжнародного гуманітарного права і з демонстрацією цього, вочевидь, що ем ве ес, функції Нацгвардії в цьому випадку інших можуть бути а, підтримання правопорядку на тих же територіях, які ми контролюємо. І вочевидь, що це не говорить про те, що готується стрімкий відхід. Тобто, як мінімум, це свідчить про те, що Збройні сили України готуються затриматися і утримувати цю санітарну зону, і це правильно. Тому що, з точки зору, розумієте, якби а, не вдавалося закріпитися українським силам, і якби все пішло не за планом, якби, не дай Боже, ворог підготував якісь засідки, чекав, це не було б витримано ефекту раптовості, Тоді, звичайно, тоді, звичайно, це означало би, що українським силам оборони доводилось би швидше виходити. А зараз, я думаю, можна залишитися, побути там, змусити ворога нервувати, змусити якісь сили перекидати, Б К використовувати. Чому ні? Розширити, спробувати. Тому я думаю, що це надовго.
The Telegraph пише, що Британія знову ж таки не дозволила бити Storm Shadow по території вглиб Росії. Про що це свідчить, ну, окрім там політичного аспекту, якби був такий дозвіл, як, наскільки би це допомогло силам оборони і наскільки його відсутність ускладнює зараз задачу силам оборони?
А, дивіться, що стосується можливості бити, це би нам допомогло. З точки зору ударів по певних військових стаціонарних об'єктах, які є на території Курської області, ми можемо сказати, що наступу Збройних сил України передувала а, наступальна така серйозна тактика по обстрілу військових об'єктів Курської області. А, напередодні фактично ось цих дій на землі, виконуючий обов'язки губернатора Курщини, говорив про те, що вже Нептуни полетіли українські, тобто Україна вирішувала ці питання за рахунок української зброї, яка виробництво якої набирає обертів, на щастя. І, в принципі, загалом, якби у нас було право бити Storm Shadow, бити ATACMS до цього, це би посилило наші можливості. Ми, ми могли активніше застосувати авіацію, могли би бити саме по таких об'єктах, як склади великі, саме по стаціонарних об'єктах, де скупчення живої сили і техніки. Безумовно, це повітряний компонент. Тим більше, коли зараз, вочевидь, давайте скажемо відверто, ця операція не проходила б без так зва-, без так званої парасольки П П О з боку України. Ну, я собі не уявляю, П П О працює, і зенітно-ракетні комплекси прикривають українські сили, і це правильно. Ворожа авіація може діяти менше. І, і там відсутні зараз, принаймні, ну, ми розуміємо, що на ту, принаймні, глибину, де зараз знаходяться Збройні сили, немає зенітно-ракетних комплексів. І є можливості їх подавити, якщо вони ще далі. Відповідно, для авіації більше можливостей, і це би посилило нас, безумовно. Но я, знаєте, чому я тут дещо оптиміст, хоча і стриманий? Тому що я побачив, як сенатори а, Грем і Блюменталь, які були в Києві, їхні делегації, вони вітали проведення цієї операції, раділи. А треба знати американців. Вони завжди хочуть бути долученими до History of Success. От коли є успіх, коли є історія успіху, їм хочеться бути причетними. Тому я не виключаю, що після цього це, до речі, стане ще додатковим стимулом для того, щоб Україні дозволити бити, зокрема, атакамсами по Росії.
Останнє питання, і The Times, і деякі інші західні видання написали про те, що Росія, ймовірно, захоче помститися, і нібито з посиланням на українські посадові особи вже готує масований ракетний удар, причому по урядових будівлях, будівлі парламенту і різних гілок української влади. А чи слід таку інформацію взагалі серйозно сприймати? І, і що взагалі може собі дозволити Росія у якості помсти? Ну, очевидно, про ядерну атаку тут не йдеться. От який максимум до, е, власне, цієї червоної лінії?
Знаєте, в чому не погоджуюсь?
Чому?
А, з тими джерелами українськими, які давали, ну, скажімо так, підтверджували цю інформацію. А, я не в тому, що ракетна атака може бути. Вона, ну, вочевидь, буде, тому що, як би там не було, більше місяця не було масштабної, ми розуміємо, що Росія взагалі не відмовилась, поки війна триває, від атак. І в якийсь момент вона може відбутися. На жаль, це реалії. Я не погоджуюсь, що це можна назвати помстою. Момент для помсти втрачений. Путін втратив час. Занадто багато часу пройшло. Тобто, це якби він почав цю атаку на наступний день, як стало в ЗМІ просочуватись інформація, що пішов рух в Курській області, так. А так, ну що, ну відбудеться атака, що б вони не говорили, а вона буде сприйматися вже просто як чергова терористична атака по Україні з великою кількістю ракет, ті, які ми вже, на жаль, бачили. От і все. Але Україна готується до того, щоб протидіяти. Нещодавно президент говорив про те, що П П О залишається пріоритетом і збільшувати наші потужності. В питаннях атак, знаєте, я скажу для того, щоб не губитися, Сунь-цзи, як ніхто сказав правильно, не питай, чи ворог нападе, а будь готовий його зустріти. Достойно. Так само і ми. Ми не маємо керуватися тим, а от буде завтра, чи післязавтра, чи за тиждень масштабна атака. Ми маємо працювати над тим, щоб забезпечити такий захист П П О спільно з нашими партнерами, що якщо атака відбудеться за годину, чи ввечері, чи післязавтра, ми були готові її відбити. А помста все. Це, до речі, дуже показово, тому що Путін здувся в цій ситуації.
А як тоді, як тоді пояснити ситуацію на Близькому Сході, де весь світ говорить про помсту, і вона планується, і ем, там втра- час хіба не втрачено?
Тут, слухайте, вона, знаєте, вона так... Я би сказав, я не хочу говорити приказками, не буду, знаєте, але вона вже настільки теж перейшла вже всі, скажімо, всі можливі межі, тому що вже в ЗМІ ледь не змагаються в тому, скільки годин, через скільки годин ця атака відбудеться. І ви знаєте, ну так точно не відбувається.
Так.
Тобто, коли ти, коли ти хочеш помститися, ти береш це і робиш, і максимально швидко. А якщо це розтягується на тижні, ну то це вже, знаєте, це, це, це про що говорить? Це говорить про те, що на Близькому Сході а, Іран і США наразі не зацікавлені в масштабній ескалації. І вони думають, яким чином зробити так, щоб цей удар не призвів до великої війни. Дещо інша історія, але, погодьтесь, виглядає навіть подекуди іноді трохи комічно. Стільки погроз, стільки заяви, нема, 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 і воно, ну, воно вже просто втрачає ту суть. Уже забуває, знаєте, в нашу інформаційну добу вже люди починають забувати, а за що ж та помста мала би бути.
Так. Так.
Ну, тобто, <laughs> от, власне кажучи.
Дякую вам за розмову. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, долучайтеся до соціальних мереж ер бе ка. У всіх соціальних мережах, на всі сторінки підписуйтеся, аби бути в курсі останніх новин.